Віталій Баталій Шахів грає проти Колкул. Уругвай, рейтинг 1924. Беноні. Е5. Ну давай. Так, а як я тут грав взагалі? Е4 треба було, мабуть, отут зіграти взагалі. Не пам'ятаю. <coughs> Ой, чого я так пішов? Ні, нормально, нормально. Ми через пункт Е4 якби граємо всю партію. Думаю, він мене зв'яже, а потім розв'яже. Но він не хоче цим займатися. Він хоче коня на F6, да? Тоді давай так. Да. Що? Да? Тут я віддам. Я зіграю сюди. Треба було також вдарити. Ну, байдуже. Нормально. Буде якби пастка, якщо зіграє слон F5, то буде без фігур. Да і втім, що я хочу укріпитись в цьому блокнотному полі і втримати тут фігуру. Каже, не втримаєш ти тут ніфіга. Ні, ну король F1 то тут грає. Ну, я зіграю так. Тура тоді буде на лінії H, щось тут. Може, G6 він зіграє. Всяке може бути. Тут динаміки не вистачає у чорних. Коли вони так ставлять, у нас відразу більше простору. Пішак на D5. Відразу якесь погане, ну, слабке поле для чорних, для нас сильне. На E6. Навіть перевести сюди коня, пожертвувати тут пішака, у нас на D5 буде класне поле для якогось коня. Чи слона, чи ферзя. Багато хороших полів. У чорних не ясно, що. B5, я можу нічого не робити. Знаю, що він хоче там вигадати.
Так, на G5 кінь не прийде у мене. Добре. Тоді поки що шах, щоб також у нього король був десь там. Тепер нам, в принципі, в якийсь момент треба поміняти слонів, але треба завершити і консолідувати позицію. Розвиток. Кінь F3, а далі що з цим конем робити? Так, слона як мені поміняти? Може B4 піти? Ні. Король E2 може. Може шах якийсь прилітає. F3 просто зіграти. Ну він ходить королем, да я буду що. Я все рівно це поле хочу мати десь. Так, а тепер B4. Не знаю. Ну, не знаю. Багато ідей, а як їх всіх реалізувейшн, не ясно. Ти думаєш, це тобі на користь, ну? Ідея грати і перемагати. Так, ти хочеш мені туди Е4 хочеш піти, да? Заблокую поки. І лінію H, A, I, U, I візьму. Собі. Де й все. Ой, не взяв. Хтось мене надурив. Ай-яй-яй. Як так-то, ну? Добре, здвоюсь тоді.
Ти сюди хочеш надавити? А як це ти хочеш? Не розумію. Треба було якось раніше оце поміняти, але я не хотів витрачати на це час. Король 2, до речі, себе ще нормально чухає. Угу. Зрозуміло. Хочу переставити цю всю штуку. І от він, якщо такий хід зробить, молодець. Я йому похлопаю. Щоб включити слона, туру, динаміка з'явиться. Хоча я, звісно, стукну, ну, як мінімум, слон буде дуже серйозний. Ні, не буду хлопати тобі. Туди пішов. Строюсь, прошу. Як мінімум. Так, ми можемо пограти. А, стоп. На дві слабкості, да? Хоч ферзя сюди, чи що? Чи кого? На слоник заграв. Угу. Надурив ти мене, да? Дай пофіг. А як ти ходити будеш? Скажи мені. Куди ти їдеш? От так от. Буває. 76 на 70. Що й без ферзя? В таких блокадних позиціях легкі фігури нормально себе почувають. Так, мене цікавить декілька моментів. Королі 2. Нормально. Ну, якби це хід такий пустий. F3 нас влаштовує, ми ще укріплюємо наш важливий пункт в таких позиціях. Так, тут я помилився, так, B4 треба було. Ну, я думаю про B4, ну, думаю, це ж треба подумати більше, а кому це що, як. Треба було так грати десь. Ні, так, стоп. Це 5.
І все-таки ми перші достаємо цього короля. Ну, добре. Був і був такий варіант. Окей, все-таки лінія А на мою користь. Ну і тут, якби чорні нічого такого не вигадали цікавого. G5, комп'ютер показує, мабуть, G4. Тут контргра треба, тому що вони. У нас більше простору, у нас фігури вільніше пересуваються, більше полів у нас, магістрали для фігур. Тому захистити цю позицію дуже складно. Мабуть, неможливо об'єктивно. Тут вже пізно. Так, мені цікаво тут, що. Ну, це також хід, як не туди. Слон хоча б контролює оце поле b5, куди кінь може прийти. А так не контролює. Слон d8 був хід. Ні, оцей хід. Слон d8. Ну, не знаю. Білих все рівно перевага. Ці варіанти комп'ютерні. Нема сенсу на них загострювати увагу. Непогана позиція, якби і комп'ютер порадить віддавати якісно, окей. Да, ми ще й тут забираємо. Так, то просто таки мат. Отут мене цікавить. Нормально, да. Ну, нема як ходити. Всі на самій горизонталі, з таким конем, ну, мало хто може впоратись. Хіба що інший кінь? Бо два коні. Ферзя толком нам нема ходів. Тут б'ється все. Тут все б'ється. Тут все закрито. Погрожує шах, погрожує сюди хід. Мати різні погрожують. Ну, подивимося, якісь, не знаю. Король b6. Отакий хід є. Як мінімум, порахувати два варіанти треба. І все.